Варяги прийшли на Дніпро разом із рухом товарів і людей. Ця річка з'єднувала північ і південь, Балтику і Чорне море, перетворюючи її на головну артерію регіону. Уздовж берегів рухалися човни з хутром, сріблом, зброєю, ремісничими виробами. У відповідь ішли мед, віск, зерно і раби – усе, що мало цінність у тогочасному світі. Щоб шлях працював, потрібен був порядок. Варяги зупинялися в ключових точках, контролювали переправи, стоянки й пороги. Вони охороняли торгові каравани, збирали мито, стежили за безпекою руху. З часом їхня присутність стала постійною. Торгівля почала формувати систему впливу, а військова сила – підтримувати її. Так Дніпро став місцем, де торгівля поступово перетворювалася на контроль. Річка більше не була лише шляхом, вона стала основою влади, на якій зростали перші політичні структури Русі.